У Покровську продовжує працювати відділ міграційної служби, який знаходиться у селищі Динасового заводу. На сьогоднішній день робота виконується не у повному обсязі. Тут надають лише декілька послуг.
Надаємо такі послуги громадянам, як клейка фото двадцять п'ять сорок п'ять років по досягненню віку. Інші, на жаль, послуги надавати ми не в змозі за технічних можливостей, тому що наша область знаходиться в простої і всі ресурси відключені.
Проте наразі пропрацьовується можливість запуску відділу у повному обсязі.
Вирішується питання логістики, це доставка виготовлених документів до Покровська, ну, взагалі в Донецьку область до Покровська. Також вирішується питання це з підключенням реєстрів, налажування ліній комунікацій, тому що це все треба тепер робити якби все заново. Лінії зв'язку закритого, робити доступи, ключі, міняти сертифікати всі. Ну, займаємося ще з цим.
Як зазначає Юрій Згонніков, також повстало питання з приводу резервного живлення відділу міграційної служби і безпеки людей.
Пророблюються проблеми з безпекою громадян, налаштовуватися буде тут в бомбосховище, щоб на випадок, якщо екстрені случаї, тривога, людям було де попасти в безпечне місце.
Наразі відділ міграції працює з вівторка по п'ятницю з дев'ятої до дванадцятої. Проте після запуску роботи графік буде змінено.
В подальшому, коли будемо якби налажувати всю роботу, будемо підключатися, будемо все робити, взагалі буде термін роботи продовжуватися, ми проінформуємо наших мешканців, що, щоб вони знали це.
Покровськ, листопад, двадцять двадцять два.